Добрий ранок, починаємо наш гастровлог зі Lviv, але спочатку нам треба туди доїхати. Поїхали. Ой, ненавиджу таксистів, які самі собі придумають маршрути. Блядь, де стоїть точка, стоїть маршрут. Та тут на мапі стоїть, блядь, точка. Приїжджай на неї чекай. Поїхав, блядь, кругами їздити, блядь, чекати його треба, де він їздить той дід. О, він, блядь, ще й очікування включив. Хер зна де. Ще не приїхав, блядь, зато вже очікування включив. Можна, можна якось, якось смітники біля всіх будинків поставити, щоб я на таксі не їздив і не викидав сміття біля вокзалу. Дві з половиною години. Я думав, у мене дупа відпаде. Все, їду, їду до Дімітрова. Хочеться випити якоїсь кави, щось поснідати нормально, зайти на ринок треба. Бо на другу годину у нас вже кухня. Кухня, можна працювати на кухні з другої години, щось робити, якісь проробочки і тому подібне. Тому поїхали до Дімітрова. І я на місці зустрічі, поки Сашу не бачу. Відчуваю себе як в фільмі. Домовились зустріти десь біля пам'ятника. До речі, коли виходить сонце, доволі приємно. Доволі приємно, незважаючи навіть на вітер. А ще в мене вже сідає телефон, бо я не взяв повербанк. І я хз, <laughs> як я буду далі цілий день щось знімати цей влог. Ну, як мінімум, треба зняти базарчик, десь сісти, поїсти, зарядити телефон. Ну і, в принципі, я думаю, десь на кухні теж має бути розетка, щоб підключити, підключити якусь зарядку. Так, поки в мене не сів телефон, трошки пройдемось по, по тому, що ми вже купили.
Все купується по акції.
<laughs>
Все купується по акції, тому що ми люди не багаті.
Все, все, що треба. Треба по акції і далі, далі що нам на ринок?
Да, зараз підемо на ринок, подивимося, що в них там сьогодні цікавого буде. Угу, угу. Так, що, що тут? Обережно, Антоха, обережно. Я, походу, тут ревені ще ніде не бачу.
Добрі львівські люди погрожують, що налупять буряками, якщо буду знімати. Поки що ми взяли е, чай.
Слухай, нам потрібен, нам потрібен взагалі буряк?
Е, буряк, я не знаю, но десь, десь, вон ревень я бачу.
Угу, добре.
Ре, ревень?
А буряк і тут є.
Ні, ревень.
Ревінь є?
Та, оля. Знайшов ревень.
О, ревінь сюди.
Не пахне нічим.
Я ще тут відкрив. Зубрівка. Слухай.
Так, травушки, муравушки, от тут квіти. Тут теж. Ще я замовляв все-таки.
Блін, я так шкодую, охуєнні були. Або ще ліпше оці, напевно.
Так, вони такі більш кольорові. Заваримо той і той.
Е, один я точно, як мінімум, собі додому заберу.
Побачимо, да?
<laughs> Мені треба, я траву люблю.
Ну. Головне, щоб ніхто буряками не набив. Що тут знімаю. Так, поїли, перекусили, перекур. Можна рухатись далі. Так, що у нас? Вже роботка несеться. Тепер дивіться, такі масіпусінькі тарталетки зі спельти зараз будуть. У нас, у нас, у нас, де? О. Тут же кексики є. На заварни. На, на що? На Карпатку. Оп-оп-оп, що у нас тут Саша засмажить?
А лисички взяли, спички, подожгли слону яички.
Отак от несеться бульйончик. Але щось, щось ми працюємо, працюємо, несемося в нормальному темпі, а познімати трошки забули. Так от, у нас все добре поки що. Унікальний процес, як створюються шедеври.
Да, це, конечно, треш, блін.
Так, це у нас яворівська піца Веллінгтон. Гречка, пюрешка, овеч, пюрешка, овеча бринза і лопатка косулі розтушкована.
Нарвана косуля. Викладаємо все посередині. Давай так, я посередині постараюся. Ревеня потрібно буде більше.
Карпатка з шишками. І Саня нарізає, що у нас? Яворівський Веллінгтон.
Ну майже так, да.
Та, ми, ми подумаємо ще над назвою, як що його сказати. Може, це для хліба?
Ти Карпатку відфоткав, так?
Так, Карпатку вже відфоткав. Я там яворівський пиріг. З мачанкою з грибів зараз буде. Виглядає заєбісь.
Що, що ти кажеш?
Виглядає заєбісь. Там корочка така апетитна, жовтенька, мачанка.
Mm.
Так, що я несу? Фоткати яворівський пиріг. О, сам вже доїв яворівський пиріг.
Дякую. Прошу взяти попав на шпиталь. Мені подобається. Це.
Та, да, можу скуштувати. А, не, не дарма ми, коротше, сьогодні збирались. Я зараз буду їсти варення з шишок. Маленькі шишки. Все, трошки поготували, тепер можна і пойти випити.
Можна тепер і трошки відпочити за таку роботу і не гріх випити, сам Бог велів.
Так. Ну, але головне, що вона заслужена.